Доброго дня. Так, друзі, відео сьогодні таке. Їдемо знімати МТЗ. Позвонив вчора підписник, хоче продати МТЗ. Їдемо знімати відео. І по дорозі заїхала ось така у нас тут зона відпочинку. Зніму трошки. Правила поведінки у лісі. Лісі буде. Красиво зроблено. І що мені цікаво, навіть не понасвинячувано, як обично у нас буває. О, як он на фото на цьому, на трафареті. Чистенько ось все. Ну, лежить то. Може, якісь звірі розтягли, птички. О, а обично у нас ось отак. А, о, ось отак, о, бач. А я казав, не насвинячено. Ну, може, я ж, може, птички рознесли. Щось шукали. Так, друзі, опять же ж те, що говоримо, там писали 3000 металолом. Тож не мій так і оце їду. Це не мій трактор. Я навіть от на даний момент я ціни на трактор не знаю. Людина, ну що, приїдь з ними, а ціну вже скаже на місці. Я до чого веду, що там металолом, потом ти з космоса. Да я ж при чому? Я ж, моє діло виложить в інтернет і все. О, а те, що там, це, я знаю, вам от пишу іменно, що нічого написати. Та напишіть там. Не, ну писати надо, да, бо коментарів малувато. Писати надо. Ну, блін, ну таку херню пишете, я знаю. А просто, вообще-то. Кацапи знають, що їх уб'ють і йдуть. Я так поняв, ви так само. Не пише хуйні, а ви її пишете. Ой, херні. Так, хорошо, включусь.
Зараз їдемо селом Сомкова Долина. Хочу передати своєму підписнику привіт. Серега, привіт, я знаю, що ти будеш дивитися. Заїхав би на каву, не спішу, нема коли. О, ось його комбайн стоїть. Той, що не схотіли купити. Заїду другим разом, хоч і праздник сьогодні, але спішу. Хорошо, включусь.
А я тут станем,
Так, на місці приїхав.
черга на покупців.
Ось такий звір продається. Після капремонту. Ну, резина десь 50%. Не продаються. Так, задні. Задні, мабуть, 50 нема. Диск широкий. З документами. І цей диск широкий. Цей не продається. Ну, продаватиметься колись пізніше, зараз не продається. Так, ось такий салончик в йому. Так що, кому цікаво, пишемо коментарі. Ціна такого звіря 6 тисяч доларів. Буде якийсь маленький торг на дорогу, да?
Ні.
Отдаю за полцены. Сколько?
Да.
6 штук. Да?
Толя, йди сюди,
6500. 6500.
Ну тільки на дорогу ж не в кубу, правильно?
А эти слова ж не зайдут туда?
Зайдуть, звісно, я.
Неправильно. А ты вообще можешь композировать?
Та не можу я.
Толя, йди сюди. Та йди зроби зіла, тоді на що біляшика надо, я буду
Так, все, пізніше включусь. Так, ще таке продається. Ну, взагалі-то хочу продати оцей прицеп. Є у мене людина, яка хоче його купити. Але питання в чому стоїть, якщо ми бачимо, він із зерном. Дзвонить сьогодні до мене підписник. Ну, це я взагалі хочу з вами посовітуватися. Як мені правильно зробити, щоб, як то кажуть, були і вівці цілі, і вовки ситі. Як правильно зробити? Дзвонить людина сьогодні і хоче прицеп. Ось оцей. О. Він даже согласен купити його із зерном. Як ми бачимо, він теж з зерном. От тут напишіть мені в коментарях, як тут правильно поступити. Взагалі я його не планував продав. Ну, передумав. Планував, ну передумав. Як тут правильно поступити, а? Або давай аукціон зробимо, хто більше дасть. В принципі, як то. Але тоді я отого, що натяг, продавати не буду. От скільки, хто більше за оцей прицеп дасть, довбать його, хай. В принципі, в мене стоятиме і натяг. Я ними, ось оцей вже другий рік стоїть, ось він з того року, він, як бачимо, стоїть на кичках, я його вже 2 роки, другий рік відсюди не витягую. Якось отак, щоб правильно, ну, коротше, надо ваш совет. Напишіть мені в коментарях, як правильно тут поступити, щоб я не був брехуном. То що, як бачимо, вони всі з зерном. О. Так, що ще? Що ще? Ще в нас на продажу ось є скат, є гідробак і брус оцей. Коробку вже продав, немає. І є оці ще два колеса.
О, те, що осталося. Так, зазнімемо ще, хтось там просив пилораму зняти. Знимемо пилораму зараз. Хлопці якраз сьогодні пиляють. Ну, іфа є ще. Як знаємо, цей прицеп не продається. Ще одне, може, хто десь тут недалеко продає МТЗ, можна в поганому стані, людина хоче під ремонт купити. Ось. Ось так виходить. Як бачимо, рівненько. Так, не матюхайтеся, я відео знімаю. Не матюхайтеся, я відео знімаю.
Чуєш, снігу як валить, так і завалиться воно піде.
Ми представили.
Сніг яка зима.
Перезвони.
Так нема грошей йому.
А ну ж, Коля, разок пройди для підписників та глядачів просто. Да.
Це жінка вона порвалася, то нема.
Підписуємось на... Ну, щоб жінка бачила, що ти на роботі, а не десь цей. Для глядачів, чого напоминаю, треба ж підписуватися на канал. А то просмотрів багатенько, а підписок. Ну, підписок менше, ніж переглядів. Дехто переглядає, а підписуватися не хоче. Ось така в нас природа.
Ух ти, блін. На гарячому поймав кору.
Хорошо, що не это, це анонізмом не займався.
Ну да.
Треба було знімати, як перевертаємо, як становимо.
А, так я знимав. Ну, ось, знимаю.
Пошов.
Як працює електроталь? Да. Да, електроталь механічна. Так, все, на цьому все.
Хлопці за угол полетять.
До побачення.
І за